Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.
Доброго дня, шановні радіослухачі. Плитоноски, медичні аптечки, фліски, маскувальні костюми для українських захисників відшивають у військовому ательє у Вінниці. За майже рік роботи зробили близько десяти тисяч аксесуарів. І сьогодні у нас в гостях волонтери Ігор Півнюк і його дружина Ольга Півнюк. Доброго дня.
Добре.
Доброго дня.
Наскільки, можливо, я помиляюся, Ігор, ви орендували ательє ще до війни. Якусь продукцію ви до цього виготовляли, чи все-таки це сталося під час війни?
Все почалося під час війни. двадцять четвертого почалась війна, і десь другого березня ми вже розпочали потихеньку шукати повністю фурнітуру і матеріал, з якого можна було виготовляти амуніцію. Тобто це вже було після початку війни.
Олю, як ви зустріли двадцять четвертого лютого? Наскільки я навіть знаю, у вас цей день був день народження.
Так, <laughs> цей, цей день запам'ятався, на день народження запам'ятався надовго, так як в нас було вторгнення повномасштабне. Ну, вже <laughs> дня народження, <laughs> можна сказати, немає. Ось так.
Ну, а про що ви подумали, коли, коли ви почули, що почалася війна? Які були, ну, ваші думки першими?
Основне, ну, дивіться, так як ми співпрацюємо давно з волонтерами, ми були благодійниками і до того, дуже багато в нас знайомих волонтерів. Перший день я пам'ятаю Ігоря, який не знав, за що хвататися і кому бігти <laughs> допомагати. Ось, перезвонили до своїх друзів-волонтерів, і вже в обід він побіг за продуктами, так як, ну, перше на думку спало, це потрібні продукти. Поїхав, він був навіть першим, мені здається, так, так на волонтерському складі.
Так, так.
Е, а так, ми, ну, якби, щоб заспокоїти дітей, ми, звісно, зібрали валізи, але це було для вигляду, тому що в нас троє діток маленьких. Ми спакували валізи, поставили і сказали, що ось дивіться, якщо що, ми, можливо, поїдемо до бабусі, так як вона в Англії, але для себе ми на сім'ї, ну, сімейній раді вирішили, що ми нікуди не їдемо, тому що це проблема, ми маємо спільного ворога, і в нас проблема спільна, якщо ми можемо якусь крихточку вкласти в перемогу, а я знаю, що буде перемога, я, я обов'язково вірю, що перемога за нами, тому що за нами Бог. І ми вирішили, що ми будемо битися до кінця на своєму фронті.
А ви зазначили, що ви ще до війни працювали, до повномасштабного вторгнення, точніше, ще працювали з волонтерами. З якого року?
З дві тисячі чотирнадцятого року, з початку війни, Ми вже, виходить, були на поготові, тому що дуже багато приїжджало поранених в лікарню. І нас ми привозили завжди спортивний одяг, так як вони постійно перебували там на, на деякий період, то ми завжди це опікувалися спортивним одягом, щоб вони були е, одягнені і могли.
Вони приїжджають поранені в лікарню, в військових, коли забирають, вони, ну, їм навіть нема що одітися. То і так само і в перші числа в нас магазини спортивного одягу, то перші дні це продукти, потім це пішли дзвінки нас, тому що, ну, досить багато в нас знайомих, друзів, і всі знали, що в нас є магазин, все ж зачинене було. Хлопців збирали, ми віддавали, ну, якби одягу не потрібно було, але дуже потрібно було взуття.
Олю, а чому саме ательє? Ательє? Тобто до цього ви займалися? Це, ну, має бути якийсь досвід в пошитті, скажімо.
Ні, дивіться, так, так вийшло, що все, все всім треба, але найбільше там це треба була амуніція, розгрузки, плитоноски, оце таке, що необхідно було. Дістати цього всього не було ніде. Ну, так вийшло, що ми на другий день, оце, ну, на другий, третій день бігали в магазин, віддавали все взуття, яке в нас є, щоб відправити хлопців. Було навіть на вокзали, возили, в автобуси, вже автобус відправлявся, ми вже ці пакети просто закидали в, в, ну, відправляючийся автобус. Ось. Е, і так вийшло, що в нас е, через стінку від магазину ательє приходить Ігор, дівчата прийшли за речами. Збираються додому, ну, так як війна почалася, все, всі ж, ну, всіх паніка. Ігор каже, дівчата, що вам треба, щоб шити розгрузки і плитоноски? Дівчата кажуть, ну, треба подивитися, хоча б як вони виглядають і тканину. Ну, вже перезвонили до волонтерів вечором, вже Ігор віз ті плитоноски, розгрузки, з розгрузок почали. Вони зробили макети, вони, причому вони вечором брали на макети, ранком ми вже везли волонтерам, бо воно вже їхало в пункти призначення. Перший рулон тканини ми в Калинівці знайшли, це з чого ми почали, а потім ми почали підключати друзів, волонтерів в Польщі. Дуже багато в нас друзів, слава Богу, знайшли тканину, але проблема була, ну, як її сюди привезти. Перший тиждень не було, як привезти, нова почта не працює, взагалі пошти не працює, взагалі нічого не працює. Ну, але вже коли почали вивозити жінок з дітьми в Польщу, почали вертатися автобуси сюди. І ці автобуси нам привозили цю тканину і фурнітури, тому що тут, а взагалі в Вінниці, це один, кажу, один рулон ми в Калинівці знайшли.
І тим
Так, це такий
А
ще, ще був такий випадок, водій автобуса приїжджає і каже: Ігор, ти знаєш, настільки було важко привезти, то ми рулони ховали.
дефіцит був.
Не знаю чому, але на, на таможні навіть е, е, шука, да, шукали, чи, чи в автобусі не, не їде амуніція, бо було з, е, не дозволено було завозити взагалі нічого.
Ну, це важко. Важко всім це переосмислити одразу.
Ні касок, ні плитоносок, нічого.
Ну, це потрібно укази. Для, для цього потрібно, ну, дозволи, це, роз, це понятно, що це за, це за день, це не вирішується. Але Але ось так було з Польщі, оце ми перші рулони тканини, це такий дорогоцінний скарб був для нас і взагалі для дівчат. Все вчилися, все, як, якщо щось не так, ми це робили чи шили, нам військові, ну це все, напевно, коаліція з військовими, тому що вони приходили і казали, це має бути ось так, ось так, вони нам приносили. Якщо навіть готова була плитоноска, по якій ми шили, і в них були якісь зауваження, вони хотіли, щоб по-іншому. Ми це все перекроювали, все перероблювали. Дівчата, настільки в нас наші бджілки, трудівнички, я їх тільки так називаю, тому що ну, настільки, ну, це дорогоцінний скарб знайти таких людей, які ніколи не відмовлять, які все працюють на результат, і е, навіть в них не було навіть часу купити собі поїсти, то нам волонтери приносили в обід поїсти.
Олю, а скільки зараз людей працює у вашому ательє? Наскільки я читала, здається, декілька людей дистанційно, декілька безпосередньо на місці.
Так, так, в нас, ну, в основному десь в нас п'ять чоловік працює в ательє, і дівчата є вдома, які відшивають, тому що маленькі діти, якби, ну, це важко <laughs> все совмістити, щоб приходити ще в інше місце роботи.
Е, Ігор, скажіть, будь ласка, що сьогодні виготовляє ательє? Тобто, а, ну не ательє, точніше, а саме ви, е, плитоноски, а медичні аптечки, а маскувальні костюми. Ем, що, який асортимент продукції і, можливо, а хто може вам допомогти, куди звернутися, якщо люди хочуть перерахувати кошти вам там, е, допомогти, або вони хочуть продукцію, де вас шукати?
Е, значить, е, відшивали, розпочали розгрузки, потім плитоноски. Е, зараз у нас асортимент е, збільшується, е, потім у нас значить, почали маскувальні костюми відшивати, термоодяг, флісові костюми, балаклави, всі види підсумків для магазинів, скид, для гранат, підсумки. І, ну, як ми працюємо? Ми, ми відшиваємо, і у нас одне прохання. Якщо дійсно ми бачимо, що воно йде в цей же день в гарячі точки, то ми з дружиною стараємося дати щось від себе, тобто в безкоштовній формі. А з другої сторони, ми просимо просто в собі вартість, щоб людина могла нам вернути потрачену, да,
Вартість тканини, так,
Угу.
тканину і фурнітуру, бо фурнітура і тканина дуже дорого стоїть. От, тому ми просимо от, собі вартість пошиття от, і дати дівчатам за роботу те, що вони відшивали.
заробітну платню,
Да.
А де, а де знайти вас, якщо хтось хоче допомогти фінансово чи, наприклад, замовити цю продукцію?
так, тому що
І ми знаходимося на території центрального ринку, там є у нас приміщення, от, і там ми відшиваємо. Е, ну, донати ми не собираємо, ми стараємося своїми силами десь е, виходить, у нас свого бізнесу, то ми влажимо трішки в тканину і таким чином ми теж якби допомагаємо. І, і ця собівартість, це самі основні речі. Чесно вам скажу, що зараз донати більш потрібні на, на інші речі. Так що...
На медицину, напевно, тому що на, на медицину, та й навіть, щоб зібрати волонтерам військових, ну, просто дивіться, якби держава видає ту ж саму плитоноску ер пе еску, але хлопці дуже часто попадають під обстріли, і воно все приходить в непридатність. Це такі, це такі, ну, якби, оці речі, це таке необхідне, яке потрібно постійно обновлювати. Те, що воно, ну, видане, це, це можливо, можливо, це надовго, можливо, не надовго. Це як залежить від обстановки, від ситуації вже самого військового. Так само зараз волонтери збирають на медицину. Медицина дуже необхідна. Взагалі волонтерам треба завжди і все, все. Ми поки справляємося своїми силами, але просимо, ну, за свою продукцію, це собівартість тканини і за роботу дівчат. Все.
Е, Олю, скажіть, а де саме, ну, Ігор сказав, що на території центрального ринку, але люди, які, яким потрібно в е,
Фейсбук, дивіться, Ігор Півнюк, в основному замовленнями займається Ігор. Я займаюся е, цехом, я займаюся производством, производством це, це щоб ні, ніхто не стояв без роботи, без фурнітури, це щоб ішла робота по пошиттю.
продукцію вже.
А Ігор вже більше бере, ну, замовлення, кому, як, коли. Наприклад, от якщо в нас військові замовляють і в них ще є тиждень часу, то вони сьогодні замовили, але вони ще в місті будуть там десять днів чи п'ять днів. Ми відкладаємо їхнє замовлення і відправляємо тих, хто їде негайно, сьогодні, завтра. Ну, і всі добре, що всі <laughs> розуміють, добре, що всі входять в ситуацію. Тут,
А мені мої колеги сказали, що, в принципі, в Вінниці, здається, ви єдиний, хто шиє одяг, ну, ілі, чи фактично єдині. А це, це так? Тобто в Вінниці не залишилось людей, які можуть такі, ну, шити, скажімо, ці вироби?
Угу.
дивіться, це <laughs> дуже загально і дуже кропіт, ну, кропіткий процес. Фурнітура, тканина, лекала, це все дуже важко. Це, ну, на це треба або мати колосальний опит. Я завдячую своїм <laughs> також бджілкам-трудівницям. У нас не було опита. В них добре, що вони працювали в цій сфері, вони це все розуміли, вони нам допомагали, ніколи не відмовляли, всі свої знання. І це все, це, це не тільки наш результат, це результат нашої великої команди, тому що ми всі працюємо на один результат. Якби в то, що ми не розуміли, вони нам підказували. І ми от така гарна <laughs> коаліція, яка
А Ігор, зараз ви логістика вже налагоджена, скажімо, тканина, фурнітура, вже є якісь шляхи, якими безперебійно ви завозите, чи все ж таки проблема є?
Ну, е, спочатку, як, як все начало, почалося, не було ні, ні взагалі матеріалу не було. Е, то я бігав, шукав в обичних магазинах, доставав телефони людей. Магазини були закриті з фурнітурою. От, доставав телефони людей, просив, щоб відкрили, щоб дати нам хоч деякий матеріал, щоб можна було відшивати. Бо в основному всі великі склади фурнітури в Україні – це в Київ, а там під Гостомелем, то є, тобто там це вже все.
Воєнні дії були.
Там були воєнні дії, і великі склади в основному там були. От, ми в магазинчиках доставали то двадцять метрів, то тридцять метрів той самої липучки. От зараз набагато краще, тому що людина нам допомогла, сказала, от, ось, ось цей цех займається е, стропою, виготовляють стропу. Там можна взяти молнію, там можна достати ту саму липучку, щоб брати по оптовим цінам, бо якщо купляти розничними, то це просто в два-в три рази буде дорожче собівартість продукції, амуніції.
Собівартість буде.
От, і ми просто люди розуміють, що ми робимо це все во благо, і вони допомагають, і підказують. А інші, то, на жаль, перший період дуже багато було перекупів, і нам важко було. Бо, виходить, ми кажемо, що ми хочемо для пошиття для військових, а вони нам кажуть, ну, це ваші, а нам треба це, вони заложені у нас накладну, ми маємо вертати свої кошти. От.
А зараз що найважче в вашій роботі?
Саме важче це зараз не не встигаємо відшивати. Дуже великий, е, получається, дуже великий.
Обсяг замовлень?
Саме важке — це, напевно, не встигнути.
Ми
Не, не, ну, це не важко працювати, важко не встигнути, не справитися.
А розширятися не плануєте, тобто залучати інших волонтерів?
Оце.
Можливо, хтось би допоміг ще додаткові цехи відкрити,
просто, щоб це відшивати, потрібно, е, щоб, щоб було пошито в, в ідеалі. Е, просто
Так, це треба провірені люди, які працюють, щоб, ну, не, це так,
які вміють шити.
у нас, у нас була б
так, просто, просто людина чи просто, ну, швея, яка там не має е, опита, в неї не вийде так, тому що це треба, це треба мати практику, це треба знати, як ту саму стропу пришити, щоб цей магазин став на плитоноску, це треба знати як. Це все, це все треба вчитися, це все не, не один раз потикнутися треба, щоб це переробити. Ми просто, ми з Ігорем з більшим об'ємом просто не справимося, тому що в нас теж троє дітей. Ми вчора прийшли додому о десятій, сьогодні пішли о пів на восьму ранку. Ну, ми, ми просто це, Зрозуміло, що ти думаєш, що ти втомлюєшся, але коли приїжджають військові і ти дивишся на, на їхню втому, ти розумієш, що твоя втома – це нічого. Це...
Тут
Ну, ми зараз як робимо?
Але ми не справимося з більшим об'ємом.
Е, запитую, в яку сторону і на коли. Якщо кажуть, е, завтра ми вже збираємо машину і срочно треба вже ці плитоноси, ми в першу чергу запускаємо тих волонтерів, які в першу чергу їдуть. Інші, які їдуть там після, там от буде тринадцятого виїзд, ще потім п'ятнадцятого буде виїзд числа. Тобто ми їх вже чуть-чуть по списку відсуваємо і закриваємо вже цей за, за день, за два. От. Якщо і є такі випадки, коли нам дзвонять, кажуть, нам треба на, на Козятин, там на, через там дві неділі нас мають відправляти. То в такому випадку ми кажемо, дивіться, десь за неділю перезвоніть, і тоді вже будемо більш детально обговорювати питання. От. І саме гарячі, це, це, ми, це у нас Бахмут і Авдіївка. Це ми в ту сторону ми стараємося все відкидуємо і в першу чергу тільки туди відшиваємо.
Тому що так, туди, ну, не, на нову почту, коли відправляти, хлопці не завжди можуть виїхати. Вони в таких місцях, коли до них їде волонтерська машина, їм треба все, все максимуму дати, тому що вони туди їздять нечасто. І до хлопців немає такого, ну, змоги, щоб постійно передавати. Якщо там це інше, інше місто, але хлопці ще в часті, то ж вони ще можуть почекати. А так ми стараємося на волонтерські машини все по максимуму, все відшити. Якщо навіть для цього треба не спати ніч, в нас наша Світочка, та що в Зарванцях, дякую тобі величезне, киця, передаю тобі величезний привіт. Вона буває навіть в вісім ранку лягає спати, тому що їй треба встигнути, тому що ну, це, це все, ну, робиться. Ми, ми просто віддаємо собі отчот, для чого це все. І тут
а, я, я вам дуже дякую за те, що ви знайшли час і завітали до нашої студії, розповіли саме про цей аспект волонтерської роботи. На жаль, час нашого ефіру завершується. Ну, а я нагадаю, що сьогодні у нас в гостях були волонтери з Вінниці, це Ігор Півнюк і його дружина Ольга. І саме за рік роботи їхнього ательє вона зробила близько десяти тисяч аксесуарів. Це і плитоноски, медичні аптечки, і фліски, маскувальні костюми. І не лише це для українських захисників, які вони відшивають ці речі, відшивають в військовому ательє у Вінниці. Саме про це ми говорили у нашій невеличкій програмі. Ми прощаємось з вами. На все добре.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем. Місто.